Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Michi на цоколь H одинадцять з температурою світла п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція і також дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп п'ятдесят три вати. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Лампа абсолютно повністю в металевому корпусі, включно з цоколем. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. Великий плюс даної серії ламп, що на проводі живлення немає додаткових драйверів, що значно спрощує встановлення ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено виробником. Колірна температура п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Потужність ламп, нагадаю, п'ятдесят три вати. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.